Дивіться, тих матраців набрали як гною. Значить, що то означає? Львів, Львівська область, доставка безкоштовна. Це матраци йдуть безпружинні, вакуумній упаковці, розмір метр шістдесят на два, він йде з пам'яттю, ціна десять п'ятсот, метр шістдесят на два. Ті матраци йдуть на незалежних пружинах з кокосом. Це по моделі йде, кожна пружинка йде окремо, навантаження без обмежень, люба вага лягає. Йде і кожна пружинка окремо, і йде кокос. Ціна їх по дев'ять п'ятсот. На, наприклад, є ще такий Софія Нью, зараз на ринку десять дев'ятсот, в мене дев'ять п'ятсот. Доставка безкоштовна, Львів, Львівська область, по Україні теж, доставка в любе місто України безкоштовна. Вот. Але акцент ставимо на Львів. Хто зі Львова, можемо відправити. Е, дивіться, оце самий дешевший йде, ціна його сім п'ятсот. Кожна пружина окремо і кокос. Потім, кому треба, ще є е, камелія кокос ще є, кому треба, ціна там вже опущена, чотирнадцять п'ятсот. Була дев'ятнадцять сімсот, зараз чотирнадцять п'ятсот. Так що, хто знає мій номер, пишемо, дзвонимо, відправка в любе місто України, Львів безплатна доставка, Україна теж безплатна доставка. Отак матрац приїжджає скручений, в вакуумній упаковці буде. Ну, якщо ви його розложите, цей матрац, то він буде повноцінний, як оцей матрац. От, все, дякую вам.